На території ТОВ «Парк культури і відпочинку» стався конфлікт. Його учасники – приватний підприємець Алла Шрам, яка орендує тут два кіоски, та адміністрація парку. За наказом директора товариства Олени Кухарчук знеструмили один з кіосків, а надалі викликали і представників міліції. Сама Алла Шрам переконана, втручання керівництва парку у її підприємницькі справи перешкоджає комерційній діяльності.
Зі мною дирекція парку культури відпочинку поступає дуже неадекватно. На сьогоднішній день в мене є договір суборенди на ці кіоски, які закінчують терміном до кінця року. У мене є дозвіл міськвиконкому на ці кіоски. Я на сьогоднішній день замовила нові столики, нові зонтики, нові стульчики для того, щоб мешканці міста могли в хороших умовах відпочивати. Ну, але це для мене все заборонено.
Алла Шрам вважає, що, створюючи на приватного підприємця тиск, адміністрація парку виходить за межі правового поля. Тому Алла Іванівна звернулася до міської правозахисної організації. Деякі факти ситуації, яка виникла, юрист Ігор Корягін називає незрозумілими.
Это отключение электроэнергии, ну, как бы такое несанкционированное отключение электроэнергии самой администрации. И второе – это вмешательство милиции. Вот непонятно, на каком основании сегодня здесь присутствовали сотрудники милиции. Это отдел по борьбе с экономической злочинностью. Ну вот они как бы пришли, ушли, но вот это вот нам непонятно.
У директора парку свій погляд на проблему. Олена Кухарчук запевняє, ситуація створена штучно. Про суборенду кіосків не може бути й мови, тому що термін договору про оренду вже закінчився 1 квітня цього року.
Договір суборенди, на який посилається приватний підприємець Шрам Алла Іванівна, був укладений з порушенням норм чинного законодавства, а саме статті 774 Цивільного кодексу України в частині терміну укладання договору оренди. Оскільки металеві кіоски, про які йдеться, були передані в суборенду, тобто вони належать комунальній власності міста і знаходились в оренді, то в парк культури і відпочинку до 01.04.2007 року.
Підстав для користування майданчиками біля кіосків для власних потреб Алла Шрам немає, говорить директор парку. Ця територія належить товариству. Щомісячно воно несло збитки внаслідок неправильної проплати за суборенду кіосків приватним підприємцям.
Також хотілося б зазначити, що вартість за суборенду цих кіосків чомусь була встановлена в розмірі 30 гривень щомісячно, адже на утримання цих кіосків парк культури і відпочинку використовує кошти приблизно 426 гривень на місяць. В ці 30 гривень чомусь, значить, входила ще й електроенергія.
А насправді використовується двома металевими кіосками електроенергія приблизно на суму 100 гривень на місяць.
Відповідно плану розвитку Бердичева, парк має відповідати вимогам громадського місця культури, впевнена Олена Кухарчук. Тут планується створення комплексу сімейного відпочинку. На місці одного з кіосків збудують дитяче кафе. За фактами конфліктної ситуації, ТОВ «Парк культури і відпочинку» має намір звернутися до суду, щоб відшкодувати матеріальні і моральні збитки.